Як ви думаєте, що в нас тут? Це скарб.
Це слоник. На.
Це слоненятко.
На, тепер я буду тут.
У руля.
Хотіла ж Аню трошки, тепер я. Коротше, це Іжадік, наш старий е, добрий мотоцикл, який ми в минулому році, коли була війна, ми тут жили. І так як всі мотоцикли, що у нас в Києві, да, то ми його це розібраний привезли сюди і тут зібрали. І зараз подивимося, що з ним сталося після півроку на вулиці, не в гаражі, півроку на вулиці під накриттям от таким. Поїхали правильно. Коротше, мотоцикл реально простояв півроку всю зиму, отут на ньому був сніг і все таке. Це звичайний чохол, я не пам'ятаю, коротше, п'ятсот гривень він коштує. Оцей звичайний чохол мотоциклет, це для скутера, до речі. Ой. І мені самому цікаво, що з цим мотоциклом. Та не мене знімай мотоцикл, я та що мене всі вже, вже я всім надоїв, мабуть.
Та давай.
Що з цим мотоциклом? Колесо крутиться. Навіть не скрипить уже добре. Ага, тут же ж воно ще зв'язано, мабуть. Ну, коротше, потрошку. Так, водичка капає. Чи ні, чи мені здається? Так, оце воно трошки зв'язано. Ага. Це щоб воно не, мабуть, не, не злітало з нього. Давай розв'яжемо, чи що. Як тут? Ага. Тут звичайний сільський вузлик, який дуже легко розв'язується. І це, так сказати, плюс. Ага, це, щоб не забути, отут воно було зв'язано. Готові? Пригадали, як виглядає наш Іжадік, а? Двигун. Коротше, насправді, чохол сухий, це вже плюс. А сьогодні був дощик у нас. Це я просто не те, що я вам нагадую, ви ж не знали. У нас сьогодні був дощик. І отак от ми... Ага, тут воно ще знизу зв'язано. А знизу зв'язано якраз воно цим хомутком між собою. Ну, коротше, оце, мабуть, на тому і порішим. Дивись, що у нас тут витвориться. Е, оце дерев'яшка. Весь мотоцикл видно, що сухий. Коротше, що я зразу помітив, що дерев'яшка, вона трошки мокра, да? Тобто, ну, видно, що сідушечка. А, блін, дивися. І отут, виходить, теж мокро. Тобто, я не знаю, мабуть, конденсат збирається, да? Типа, і все ж таки навіть під цим чохлом, якщо він не дихає, то трошки він ржавіє. Так, що у нас по іржі далі?
Ці всі зап... <laughs> Коротше, ну так от ми дивимося, вроді е, із нового ржавого тільки, мабуть, оця тяга трошки поржавіла, бо вона ж не покрашена, це воно так як і є, да? Все, що було не покрашено, воно, мабуть, трошки підржавіло. Оцей болт, пружина, в принципі, так вона і виглядала. Колесо трошки почало братися якоюсь іржею, але я думаю, що а, це все легко. Це все легко. Коротше, ну ви зрозуміли. Щось, коротше, ми, ми, ну зараз Пасха, це ми так поїли, вже <laughs> голова навіть не варить, не хоче працювати, не хоче думати. Так, трошки взялося ржою оце місце. Ой, вилочка прям, блін, як вона стала погано виглядати. Оце вам радянські, ай, радянські запчастини. Але оця частина, яка була трошки, ну, така полірована чи хромірована, да? Хромована, вона, бачите, краще зберіглася. Тут прям можна себе, з цієї сторони, прям можна себе ще подивитися на себе як в дзеркало. Але ж, блін, тут, де хром, типа, зійшов трошки, да, то воно почало теж ржавіти. Колесо, в принципі, це нормально. Ну, в общем, мотоцикл, звичайно, вибач, що ми тебе так залишили, але, ну, місця в гаражі не було вже. Це ж мотоцикл, який у нас був в підвалі, хранився два роки, мабуть, да, він був в підвалі, а потім я оце так подумав, що, блін, ну в селі теж на чомусь треба кататися, хочеться, там в магазин з'їздити, чи просто. Я тут працював і хотілося якось відпочити теж, хоч, хоч годинку якусь ввечері, і тому я привіз сюди цей мотоцикл. І на ньому, насправді, я трошки навіть покатався. Е, ще цікаво, ну, бачите, в принципі, півроку він просто знаходився на вулиці. От в такому він стані зараз знаходиться. Єдине, що я ще хотів подивитися, що тут з баком у нас, а ну-ка. З баком бензина просто вже нема. Ну так, типа, так як бак всередині він був не досить, так, ну, не дуже ржавий, то так, е, дивлюсь, що нічого не сталося, як було, так і було. Ну, коротше, висновок який? А, диви, <laughs> ще дивись, дивись, що тут відбувається. Воно видно, що тут було так волого, коротше, і тут якісь он лічиночки вже у нас будуть скоро, будуть скоро якісь у нас лічиночки вилуплятися.
От такий момент. Коротше, чи можна зберігати мотоцикл на вулиці? Я думаю, що можна. Як, особливо, якщо його нормально підготувати. Тому що, тому що я його ніяк не готував до зими. Просто отак от восени запакував і все. Думав, я ще ж приїду, може його колись запакую. Але <laughs> не сталося так, як гадалося. Виходить, що я його так і не запакував. Тобто, тобто, ви, ви, тобто, в ідеалі, якщо його запакувати на зиму, запакувати — це неправильне слово, правильне слово — законсервувати. Ведешечкою побризкати, да, всі оці місця, щоб, щоб труби не ржавіли, щоб оці всі металічні штучки не ржавіли. Якось обробити там резину, якось оці всі ручечки обробити. Ну, до речі, всі пластикові резинові запчастинки, навіть на вулиці з ними нічого такого не сталося. О, може, блін, отут треба подивитися, чого воно саме в цю частину затікало. Я не знаю, може, типа, ну насправді тут та все сухенько. Коротше, я не знаю, це, мабуть, ну, реально конденсат під оцим, під цією накидочкою, під цим чохлом. Тобто, якщо його гарненько змастити, підготувати до зими, то навіть на вулиці отак мотоцикл може спокійно зимувати. В цьому ми якраз з вами тільки що і переконалися. В принципі, <laughs> хіба у вас були якісь сумніви, бо, в принципі, ж раніше мотоцикли у багатьох так і зимували на вулиці, і вони навіть не були прикриті такими сучасними вже чохлами, а були прикриті чим, чим попало. Бачите, якось так півроку простояв на, ну, на відкритому повітрі, в чехлі, але взимку і з ним нічого не сталося. А як ви зберігаєте свої мотоцикли, пишіть, звичайно, в коментарі. І, мабуть, в наступний раз привеземо трошки бензинчику і запалимо цього, ну, колись красавчика. Ще Adidas не стерся, не стерся. Все, до наступних відосиків. Пока.